Українські пілоти, які навчаються керувати американськими винищувачами F-16 у Данії, готові приступити до льотних тренувань. Про це інформує головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Він поспілкувався із начальником штабу оборони Королівства Данія генералом Флемінгом Летфермером і зазначив також, що сторони домовилися розпочати роботу над логістикою задля забезпечення обслуговування винищувачів F-16 в Україні. Варто нагадати, Україна отримає щонайменше 61 літак із Данії та з Нідерландів.
Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, доброго вам ранку.
Вітаю, доброго ранку вам.
Пане Юрію, отже, Залужний повідомив про те, що пройшли певні підготовчі заходи і вже наші українські пілоти готові приступити до навчання. А що саме складали оці підготовчі заходи?
Ой, це важко сказати. В кожного є програма підготовки. Так? По-перше, індивідуальний підхід до кожного пілота. Є інструктори, які беруть собі певну групу і проходять спершу тестування. Зрозуміло, що треба визначити рівень. Як починаючи з англійської мови, закінчуючи рівнем тих знань і адаптації пілота до нового типу літака. У кожного, усі люди, так, у кожного цей рівень різний. Тому певні підготовчі заходи, можливо, складалися із таких от звичайних процесів. Звісно, відправили зараз у Данію групу, було визначено командувачем повітряних сил генерал-лейтенантом Миколою Лещуком, одних з кращих пілотів, які повинні бути саме тими першими, так, людьми, які опанують і прилетять в Україну. Тому це були кращі пілоти, найперспективніші, які зможуть швидко, сподіваюсь, вивчитись, так, разом з інженерно-авіаційним складом, теж про що сказав головнокомандувач власне, в цій розмові. От, тому очікуємо, що за першою другою групою піде вже друга, потім третя і так далі, коли ми зможемо максимально відправити на всі майданчики, які нам дадуть наші партнери, це буде не лише Данія, людей для того, щоб максимально ефективно охопити навчальний процес. Питання дійсно і в майданчиках, і в інструкторах, де це можна буде робити. Зрозуміло, що в Україні теж залишаються пілоти, які будуть захищати наше небо, які будуть бити окупанта на тій техніці, яку ми сьогодні ще маємо, радянської, і вони це роблять фактично, фактично щодня.
Коли йдеться про ось ці вишколи, от ви згадали про англійську мову, чи могли б пояснити, ну, скажімо, доступніше, простіше, як це відбувається? Тобто ми розуміємо, що це специфічна термінологія, це не звичайна розмовна англійська мова, але щодо ось цього опанування, тобто людина отримує там, якщо хочете, книгу певну, там, брошуру з переліком слів, чи це відбувається інакше, вона комунікує, от як це виглядає?
Знаєте, більш детально, я думаю, ми колись почуємо від тих, хто навчається. Думаю, колись як спробуємо це зробити. Ось, але англійську мову, ви знаєте, ми ж вчимо усі в Україні з шкільної парти, там, з якого з першого, хто з четвертого класу починав і так далі. Тому далі вже вуз навчальний, тобто Харківський університет повітряних сил, теж навчає англійської мови усіх, власне, своїх випускників. Ну, питання, знову ж таки, в людях, кожного він різний, цей рівень, комусь здається легше, комусь важче. Ми ж прекрасно розуміємо по собі, як. Потрібна практика, очевидно, треба практика спілкування. Якщо було більше б навчань, такі, як ми проводили в Україні, багато національних, так, то там, коли пілоти спілкуються з американцями, як це було в Старокостянтину у 18-му році. Це було очевидно, це було видно, наскільки вони з півслова один одного розуміють і черпають ті навики, той словарний запас. От більше практики спілкування дало б свої результати. Але поряд з тим, ті пілоти, які вже відправились вже в Данію, так, вони проходили тут в Україні, хто онлайн, хто в онлайн режимі, хто в режимі живому, проходили курси спеціальної англійської мови, і в тому числі з термінологією. На жаль, не просто їм це проходити зараз, бо проходячи навіть ту ж саму англійську, треба відриватись від службового часу. А є купа, купа проблемних питань, які треба вирішити на місці на землі, і купа проблемних питань, які треба вирішити в повітрі, ну, б'ючи окупантів. Тому нагрузка була велика на них. Ну, все, що змогли, вивчили, і перша група поїхала. Сподіваємося, що і друга, і третя незабаром теж будуть навчатися.
Пане Юрію, а що, на вашу думку, складніше – навчити пілота управляти літаком F-16 чи забезпечити логістику, обслуговування цих літаків, інфраструктуру для них?
Це різні процеси, абсолютно. У кожного є своя складність. Льотчики використовуватимуть, ну, керуватимуть F-16, це технологічна річ, зрозуміло, але і кожна ракета, кожний боєприпас, який сьогодні є в номенклатурі озброєння цього літака та інших країн, та інших літаків країн НАТО, він високотехнологічний. І програмування їх до бойової роботи теж потребує певних знань. Цим займатимуться інженерно-авіаційна служба, тобто ті інженери військові, які обслуговуватимуть літаки. Їм теж треба опанувати той багаж знань, тому що західна техніка більш така вибаглива, так, і розуміємо, що більш, скажімо так, технологічна, ніж наші ракети, тому тут треба теж певний час, певний процес для того, щоб це все опанувати і подивитися, як воно все працює на практиці. Ну і по інфраструктурі аеродромній це вже наше завдання домашнє, але теж воно буде робитися в консультаціях з нашими партнерами. Не є там якоюсь дуже великою проблемою там інфраструктура. Так, єдине, що група керівництва польотами, зв'язок там можна, ну, буде адаптуватися. Над цим процесом вже давно думали і працювали тут в Україні наші фахівці разом з нашими партнерами. Тому в кожний процес по-своєму складний і має йти паралельно.
Щодо відбиття атак росіян, давайте про це теж поговоримо, тому що дійсно ось такий величезний був резонанс, що є абсолютно закономірно, я маю на увазі минула ніч і те, як українське небо атакували росіяни. Ви можете отак, скажімо, з перспективи, якщо подивитися, зробити висновок щодо зміни їхньої тактики, щодо зміни їхньої поведінки в небі, і чи можна тут прогнозувати, готуватися?
Ну, я скажу так, що особливо тактику вони не змінили, лише можна констатувати той факт, що вже другий раз спускають не з Каспію, а з трошки західніше Енгельса, там 150 кілометрів. От, власне, місце пуску ракет Х-101, Х-555, Х-55 було з двох районів: Каспій, ну і західніше Енгельс. Ну, була навіть інформація у нас на Telegram оперативна, так що з моря заходили ракети, сприйняли, що калібри спершу. Ну, зранку ми вже уточнили, що все-таки це були хашки. Ну, таке буває, оперативно дуже надається інформація, там лічені секунди для того, щоб сповістити людей, що є така атака. Тому, можливо, і був пуск і калібрів, тому що ворог часто так робить. Але все ж таки так, що запускали ракети типу Х стратегічної авіації. З обох напрямків вони заходили, з південного, з північного. Ну, власне, як завжди вони це роблять, обходять потенційні райони ураження нашою протиповітряною обороною, таким чином маневрують. Ну, але, як бачите, цього разу їм не вдалося ці маневри. Всі були ракети знищені, майже всі дрони знищені. Ну, але, на жаль, були наслідки від роботи протиповітряної оборони, мається на увазі від того, що збиті ракети все ж таки вони падають і можуть страждати люди, тому, власне, є постраждалі.
На жаль, так. Ну,
Пане Юрію, ми вам дякуємо за те, що ви долучилися сьогодні і завжди долучаєтесь до наших ефірів і оперативно інформуєте наших глядачів про захист українського неба і про успіхи наших пілотів. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, був з нами на прямому зв'язку.